Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Перші повістки родичам та штрафи. Десь місяць тому один юрист сказав, що вручена через родича повістка є законною. І це швидко підхопили ЗМІ. А люди розібрали на цитати так, що інтернет аж гудів. Була ще та паніка. Мені стало цікаво, коли ж деякі працівники Т Ц К закинуть і цю заборонену вудку на практиці. І так воно сталося майже одразу. За яких обставин, розповідаю, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Листи до тещі. Днями зателефонував клієнт і повідомив про накладення штрафу п'ять сто за ухилення від військового обліку, хоча повістку він ніколи не отримував. Я не здивувався, це ж класика від Т Ц К. Та є одне але. Цього разу вони якраз і застосували оту заборонену, недозволену вудку. Витребувавши постанову, виявилося, що повістку направили тещі за нібито його чоловіка фактичним місцем проживання шляхом вручення рекомендованим листом. Наскільки це законно? Кажу вам як досвідчений адвокат. Належно врученою є лише правильно заповнена повістка, яка вручена особисто військовозобов'язаному, і він поставив підпис про її отримання. Це передбачені законом вимоги. Все інше – це вигадки, спекуляції та дезінформація. Для чого розганяють фейки? Більшість людей не перевіряє правдивість інформації, особливо юридичної, а вірить десь сказаному, почутому, ну, прочитаному хоча б у Вайбері. Саме так працюють технології впливу. І коли представник Т Ц К повідомляє, що повістка вручена через родича законна, то ви схильні йому вірити. Але чиїсь слова не підміняють собою вимогу закону. Висновки. Вкотре наголошую, якщо ви не скасуєте постанову Т Ц К про штраф і сплатите його, то визнаєте свою вину і погодитеся з правомірністю притягнення вас до відповідальності. Але це буде тільки початок, адже через місяць вам винесуть нову постанову, а ще через місяць відкриють кримінальне провадження, щодо вас винесуть підозру та оголосять в розшук. Про це я розповідав у своїх попередніх публікаціях. Пишіть, коментуйте, розповідайте свої історії, надсилайте відео та підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.